Легкоатлетичний забіг. Неділя. Майдан Незалежності в Івано-Франківську. Тут зібралися легкоатлети восьми команд з міст і районів нашої області. Обласний комітет по фізкультурі і спорту виступив ініціатором та організатором проведення легкоатлетичних забігів, присвячених Дню перемоги. Учасників легкоатлетичного свята привітали заступник голови Івано-Франківської міської ради Ганна Карась та голова обласного комітету по фізкультурі і спорту Михайло Гуменюк.
Прийміть найщиріші вітання від міськвиконкому, від міського голови пана Зиновія Шкутяка із цією подією. Ми віримо в те, що нашу Україну може побудувати тільки здорова нація. І ми вітаємо всіх учасників цього, цієї естафети і особливо учасників від нашого міста. Це учасники із Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, університету нафти і газу та коледжу фізичної культури. Нам хотілося, щоб це коло молодих, здорових людей було ширшим. Ми щиро вітаємо вас, зичимо нових спортивних перемог, здоров'я вам!
Сьогодні ми маємо українську державу, маємо вільну державу і маємо за честь з вами відбудовувати цю державу. Спортивне Прикарпаття з честю проводить свою роботу. Наша область представляє сьогодні, приймала участь вже в трьох Олімпійських іграх. На території області підготовлено тринадцять майстрів спорту міжнародного класу, багатьох призерів чемпіонатів світу і Європи. Це завдяки нашій державності, завдяки спільній нашій перемоги. Комітет вітає вас з святом перемоги, зичить вам успішних стартів.
Цікавою і безкомпромісною була боротьба на дистанції. У легкоатлетичному кросі на першому місці івано-франківці, на другому легкоатлети Болехова, а на третьому Коломиї. А в естафеті першими стали спортсмени коледжу фізичного виховання, на другому спортсмени управління Державної пожежної охорони і на третьому Прикарпатського університету. Крос вдався на славу.
Принциповість у багаторічних безкомпромісних стосунках між сусідами цього разу підігрівалася ще однією серйозною обставиною. Лише перемога над Нивою давала Прикарпаттю реальний шанс в суперництві за місце під сонцем. Оскільки ж івано-франківська команда востаннє в нинішньому чемпіонаті вигравала ще сімнадцятого серпня минулого року, а п'ять попередніх матчів поспіль програла, то неважко уявити, в якій глибокій психологічній ямі вона тепер перебуває. Як засвідчив перебіг подій у звітному поєдинку, тренерам Прикарпаття так і не вдалося морально налаштувати своїх підопічних на перемогу. Якщо бажання тернополян регулювати швидкості в грі пояснити можна, то відсутність справжнього азарту в діях господарів поля не могла не дратувати глядачів. Та й судіть самі, за весь перший тайм біля воріт Ниви виник лише один гострий момент, але Петро Русак не встиг спрямувати м'яч у ціль.
А от цей контрвипад гостей за дві хвилини до свистка на перерву центральному захисникові Прикарпаття Ігорю Крілю вдалося перервати лише відвертою підніжкою, і йому ще пощастило, що арбітр з Ужгорода Василь Бабич обмежився тільки попередженням. За таким же невиразним сценарієм проходила гра і в другому таймі. Проведені тренерами Прикарпаття заміни не внесли свіжого струменя в атакуючі дії івано-франківської команди. Навіть пропущений на сімдесят четвертій хвилині м'яч, коли найспритнішим в її карному майданчику виявився Таурел Капанадзе, не додав спортивної злості господарям поля, а Владислав Лютий зрівняв рахунок за лічені секунди до фінального свистка.
Що зараз, скажімо, Роману, в тебе в основному зараз, до чого готуєшся, до яких стартів, і зараз потім після того Василь скаже.
Ну, в основному це перший старт зараз сьомого числа буде. Це Катар, це Персидська затока. Там чисто е, етап гран- гран-прі. Цих стартів буде в цьому сезоні понад двадцять. І в кінці вісім найсильніших спортсменів приймуть в фіналі гран-прі в Москві участь. Моя мета туди попасти. І, звичайно, чемпіонат Європи літній, постаратися там не вдарити обличчям, знаєте куди.
Болото. Ну, а Василь, що для нього основне?
Для мене основне в цьому році, цього літа, штовхнути по майстру спорту міжнародного класу. Я буду старатися. Я, в принципі, на тренуваннях вже фіксую такі результати. І для мене ці змагання, вчора я толкнув дев'ятнадцять нуль один, я думаю, що для мене це нормально.
На даний час.
На даний час. Ну, на даний час це нормально. Далі я планую виступити в Ужгороді на дружбі. Потім шістнадцятого числа буде в Києві змагання та високого рангу.
Кубок України.
І потім серія комерційних стартів, які будуть проходити по всій Європі.
Юрію, наскільки я зрозумів, що це один з перших твоїх таких серйозних міжнародних турнірів на рівні збірних команд національних серед кращих збірних Європи.
Так, це мій перший міжнародний турнір. Я думаю, що в майбутньому в мене буде ще не один міжнародний турнір. Я наберуся більше опиту.
От, власне, що ти взяв із цього турніру, крім того, що перевіз срібло до Івано-Франківська? Хоча я вважаю, що це досить високий результат.
Ну, я набрався тут багато досвіду. Я думаю, що він мені цей турнір багато що дав.
Угу.
Ну, а що в перспективі? Який спортивний календар вже вимальовується у тебе до кінця цього року?
Зараз, на початку червня, у нас ще один міжнародний турнір у Венгрії. Ну і найсерйозніший турнір – це в Севастополі Кубок Чорного моря, де все і рішається.
Ну, ти вже побачив на цьому міжнародному турнірі, з яких країн тебе найсерйозніші суперники, кого приходиться десь остерігатися, до е, зустрічі з ким приходиться якось особливо готуватися.
Ну, це Італія, Німеччина, це серйозні суперники є.
Змагання з карате. У спортивному залі Косівського коледжу прикладного та декоративного мистецтва відбулася відкрита першість спортивного клубу «Беркут» з карате. У змагання взяли участь команди з Косова, Яблунева, Кут, села Тюдова Косівського району та спортсмени із сусідніх Чернівців. Серед учасників як досвідчені спортсмени, так і зовсім юні каратисти.
Я дуже задоволений, що у нас є перспектива молодіжного такого розвитку і досугу, що наші діти займаються якимись видами спорту, мистецтва, а не займаються десь, будемо казати, негативними справами, які можуть бути, які ми знаємо, що бувають. Ми сьогодні з Чернівців привезли двадцять чоловік, щоб підтримати цей турнір. У вас, е, і у нас є багато, сімсот чоловік в Чернівцях займається, приїхало тільки двадцять. Я думаю, що восьмого травня у нас буде змагання, то буде більш людей, буде десь до двісті-триста чоловік. Я думаю, що з Косівщини теж приїдуть на ці змагання і покажуть е, результати. Але я думаю, що результати, саме головне, це не в тих призах, які получать наші спортсмени, не в тих е, результатах спортивних, а якраз в тому, що дорослі бачать, що перспектива нашої, перспектива нашої молодої України – це в молоді.
В складі делегації побував івано-франківський тренер з регбі Михайло Іванович Ярема. Михайло Івановичу, результати українських регбістів.
На такому турнірі престижному ми були вперше. Ми вперше мали можливість зустрітися з командами з Бельгії, Шотландії, Уельсу, Італії, Чехії, Литви.
Тобто провідними.
І тому провідними в європейському відношенні регбі державами. І нам дуже було цікаво, як ми там виглядаємо. Говорячи зразу ж, слід відмітити, що ми далеко не загубилися. Якщо брати в загальнокомандному заліку, ми зайняли з вісімнадцяти клубів, зайняли третє місце, що досить високо. Якщо брати по окремих вікових категоріях, то в наймолодших ми зайняли шосте місце із дев'ятнадцяти команд, в середніх ми зайняли Що сьоме місце із двадцяти одної команди і в найстарших вісімдесят третій вісімдесят четвертий рік народження п'яте місце із вісімнадцяти команд. Думаю, що результат досить таки непоганий. І хоча для тренерів ніколи гра, гр, повного не приносить, ми побачили свої резерви і побачили свої проблеми, над якими ще треба працювати.
Змагання товариства «Колос». Змагання дитячих юнацьких спортивних шкіл товариства «Колос», а це була сьогодні вільна боротьба і легка атлетика, проходили у спортивному комплексі «Колос» та на стадіоні «Юність». Юні борці були представлені командами дев'яти дитячих юнацьких спортивних шкіл з різних міст і районів області. Легкоатлети сформували десять команд. Суперництво юних стало справжнім оглядом роботи спортивних шкіл товариства «Колос».
Вже не перший раз проводимо такі змагання з тим, щоб виявити кращих і тренерів, які працюють в тих відділеннях, по яким ми проводимо змагання, з тим, щоб побачити, які, яка їх готовність до відповідальних змагань. Ну і основна це зосередженість наших тренерів, наших вихованців, з тим, щоб вони успішно виступали на всеукраїнських юнацьких спортивних іграх в складі збірної команди нашої області. І тим більше, що нам зараз пройде ще два-три, два місяці, вже треба заключати договори з тренерами, тарифікувати їх. І ми побачимо, хто який рейтинг має, хто які результати має, з тим, щоб не те, що заставити, а просто, щоб результати виросли і щоб вони дійсно бачили результати своєї праці за той рік навчальний, який вони попрацювали.
Народився новий творчий колектив, на цей раз у обласній державній податковій адміністрації. Хоровий колектив дебютував перед своїми колегами-податківцями напередодні свят Перемоги і Дня Матері.
У нас є профспілкова організація, яка очолила така вольова жінка, головний спеціаліст. У нас вона працює по аудиту юридичних осіб. І вона очолила профспілкову організацію. У нас молоді багато, дівчат, хлопців з гарними голосами. Ми за рахунок коштів профспілки винаймаємо, взяли в штат собі, не в штат, а по договору художнього керівника. І от на протязі чотирьох тижнів ми вже щось маємо, якісь напрацювання. Ну, напевно, професіоналам судити, чи там щось виходить, не виходить. Ну, сьогодні ми хочемо показати своєму колективу, перед своїм колективом, поздоровити наших матерів з Днем Матері, ну, вклонитися низько всім українським матерям. І сьогодні побачимо, що в нас вийде. Якщо щось буде виходити, ми будемо далі працювати над цим. Купили свої інструменти, баян, акордіон. Все за рахунок коштів профспілки.
Досвідчений художній керівник Михайло Савка за короткий час зумів органічно поєднати самодіяльні таланти. Репертуар колективу досить насичений. «Заспівай мені, мамо», «Ой за гаєм гаєм», «Думи мої», «Моя Україно», «Два кольори», «Чом-чом, земле моя». Понад два десятки номерів в активі колективу. І важливо, що головну скрипку, як і належиться, грає голова, голова обласної державної податкової адміністрації Володимир Сірецький.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори.
Змагання з вільної боротьби. У Івано-Франківську спортивному комплексі «Колос» завершились змагання з вільної боротьби на першість обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Було представлено дев'ять команд з різних міст та районів нашої області. Командну боротьбу здобули борці із Снятина, на другому Івано-Франківці, на третьому Калушани.
Дуже приємно, що керівництво обласної ради звертає увагу на розвиток вільної боротьби в товаристві. І маючи такий прекрасний комплекс, вони його використовують сповна. Це вже не перші змагання в цьому році, вже декілька таких змагань проведено. От. Тому що в селі дуже популярний так, такий вид спорту, як боротьба. Користується дуже великою популярністю.
Ну, я думаю, що це не змагання заради змагань.
Ні, звичайно. Тут не, не тільки определяється, визначається збірна товариства, але і діток заохочують до занять вільною боротьбою.
Ну, заодно дістає оцінка роботи тренерів.
От. І тренери свої бачать роботу, тому що тільки в змаганнях можна себе побачити, чи ти правильно працюєш, чи ні, які в тебе є недоліки, які позитивні сторони. Тому це хороша справа.
Зранку третього травня стався викид газоводяної суміші на свердловині номер шість біля села Дебеславці Снятинського району. Свердловина глибиною близько триста метрів, пробурена спеціалістами Стрийської геолорозвідувальної партії, показала хорошу продуктивність і оцінюється як багатообіцяюча. п'ятого травня на цій свердловині виникла пожежа, яка пожежними області спільно з працівниками рятувальних загонів Стрия та Полтави після проведення підготовчих робіт була успішно погашена восьмого травня. Працювало на пожежі тридцять п'ять працівників пожежної охорони області, в основному з Коломийщини. Роботи по її гасінні очолював Іван Ідак, заступник начальника обласного управління, та працівники обласного управління Богдан Сташко і Василь Лемішко.
Змагання з легкої атлетики. Завершились легкоатлетичні змагання на першість обласної ради спортивного товариства «Колос», які проходили на стадіоні «Юність» в Івано-Франківську. Перше місце виборола обласна дитячо-юнацька спортивна школа товариства «Колос». На другому місці коломийські легкоатлети, на третьому – снятинці. А ось імена переможців у бігу на сто, двісті, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот метрів та в стрибках у довжину. Олена Данів, Олена Гула, Віталій Апостолюк, Ігор Заводовський, Христина Юткіна, Володимир Ікалюк, Володимир Создан, Олена Бурлака, Наталія Вічеста, Віктор Голод, Василь Марощук, Марія Непорадна, Тетяна Поворозник, Ярослав Тимошенко, Андрій Українець, Ярослав Вінтонів, Роман Абрамюк, Олена Кваснюк, Ігор Гутник і Любов Сав'юк. Змагання з рукопашного бою. На ці навчальні змагання з рукопашного бою, які проходили під егідою відділу фізичного захисту осіб Головного управління податкової міліції України та віце-президента рукопашного бою працівників правоохоронних органів Юрія Грінченка, приїхало двадцять п'ять працівників міліції з восьми областей України. Вони теоретично і на практиці освоювали техніку і тактику рукопашного бою, провели показові поєдинки. Заодно йшов відбір найсильніших кандидатів до збірної республіки. Яку мету ставите перед учасниками семінару навчання?
Перш за все, це виявлення наших кращих фахівців в цьому напрямку для популяції цього виду. Оскільки зараз нас посідають інші види тейквондо, котрі по психології і чисто до нашого національного виду не мають відношення, оскільки середовище, в якому ми проживаємо, ми рахуємо найефективніше використовувати рукопашний бій і робити його, проводити популяризацію цього виду в майбутньому.
Наші юні боксери брали участь у всеукраїнському турнірі, який проходив у місті Києві. Запитання старшому тренеру боксерського клубу «Галичина» Валерію Трохимовичу Дем'яну. Валерію Трохимовичу, результати.
Ну, результаты очень хорошие для нашей области, потому что два клуба, боксерский клуб «Локомотив» Коломыя и боксерский клуб «Галичина», мы работаем, в принципе, в содружестве. Послали десять, десять представителей младшего возраста. Из них три человека коломыйские мальчики стали победителями и два ивано-франковские. Это очень хороший результат. Провели ребята все по два боя, то есть по регламенту, сколько положено. Показали классный бокс, были отмечены и призами, и всем. Ну, в общем, на верном пути, на подрастающее поколение у нас.
Я, Резерв очень хороший для, и для вновь начавшего работать клуба, и для Коломыи.
Тобто резерв є хороший.
Для, у Коломыи традиция уже у них и все возраста есть, начиная со взрослых и кончая. Вот видим, что и малыши уже на подходе у них хорошие. Ну и для боксерского клуба «Галичина», который только с учеб... в этом учебном году начал работать, тоже также результат начала, для, я считаю, нормальное, хорошее, хорошее начало, хороший результат. Это первые у них такие мероприятия перед первенством Украины, которое будет в городе Керчи в июле месяце. Это первые пробные старты, мы их проводим на этом уровне. И я думаю, что результат будет хороший.
Обласні волейбольні змагання. З ініціативи обласної федерації волейболу у Івано-Франківську пройшли обласні волейбольні змагання серед ветеранів. Вони проводились у школі ліцеї номер двадцять три. На турнір прибуло дві жіночих та вісім чоловічих команд. Учасників змагань привітав віце-президент обласної федерації волейболу Василь Волощук.
Обласна федерація волейболу рада вітати вас сьогодні у цьому залі. Ми раді вітати всіх тих, які сьогодні, незважаючи на вік свій, все ж таки підтримують спортивну форму і дають приклад, як повинен розвиватися волейбол у нашій області. Дуже приємно відмітити, що сьогодні ми проводимо це вже у нас третій турнір. Я на сьогоднішньому турнірі особливо вітаю команд жінок і бажаю всім учасникам турніру гарних результатів. Нехай переможе сильніший.
Серед жінок першість розіграли команди Галича та Івано-Франківська. Перевага була на боці галицьких спортсменок, які перемогли з рахунком два один. А серед чоловіків команди розділились на дві підгрупи. В першій підгрупі лідером стала команда «Податківець», а в другій – волейболісти Рожнятова. У фінальному матчі «Податківець» переміг рожнятівців з рахунком два нуль. В боротьбі за третє місце богородчанці переграли надвірнянців. Змагання із веслування. Обласні змагання із веслування на байдарках і каное, в яких взяли участь юнаки і дівчата тисяча дев'ятсот вісімдесятого та вісімдесят третього років народження, пройшли на міському озері, що в обласному центрі. В них взяло участь півсотні спортсменів. Командну перемогу здобули галицькі спортсмени, на другому івано-франківці, третіми стали коломияни. Незважаючи на не досить сприятливі погодні умови, в цей день був різкий боковий вітер, хороші результати на відповідних дистанціях показали івано-франківці Володимир Вовк і Володимир Калько, Сергій Волочаєв з Коломиї та Юрій Васильчук із Бурштина.
Спорт. Все більшу популярність здобуває в нашій області такий олімпійський вид спорту, як фристайл. Особливу увагу йому приділяють у спортивному товаристві «Колос», зважаючи на те, що дві вихованки товариства Юля Клюкова і Олена Юнчик – члени Олімпійської збірної України, які успішно виступали недавно в японському Нагано. А в дитячо-юнацькій спортивній школі товариства проходить відбір юних талановитих дітей для фристайлу. Допомагає у цій справі колосовцям головний тренер збірної команди України з фристайлу Костянтин Данилов.
Сегодняшний день это самый сильный центр по тем усилиям, которые предприняты по созданию материальной базы, по привлечению кадров. В Колосе, вы видите, мы с вами, так сказать, разговариваем в лучшем зале города, в Олимпе. Э, так сказать, здесь уже практически в первом варианте на, имеется вся материальная основа. И вот сейчас мы увидим соревнования молодых тренеров, которые, так сказать, всего-навсего три или четыре года, то есть три или четыре месяца, э, как начали работу. И результат этой работы уже, так сказать, дает определенные, так сказать, первые возможности судить о том, получили мы желаемое или нет.
Прекрасного весняного дня відправляємося з групою спортсменів, скалолазів та любителів природи у захоплюючу подорож екскурсію місцями мальовничих Карпат. Скелі Довбуша. Вони утаємничились в урочищі Заломи поблизу села Бубнище Долинського району. Разом з вихованцями Івано-Франківського скелеклубу «Карпати» добираємося рутою до станції Болехова, звідти автобусом в село Бубнище. Трохи часу і зелена галявина поруч місцевого ресторанчика, форельного господарства та гучного кришталевого водоспаду заповнюється туристами, які приїжджають сюди на екскурсію з міст Трускавця, Моршина, Львова та Івано-Франківська. Розпочинається похід лісовою дорогою з захоплюючими гірськими пейзажами. Від криниці смачною джерельною водою лісова стежка веде нас до першого на шляху кам'яного велетня. Під час давніх підземних поштовхів він ніби відбився від своїх братів і завмер, наче богатир витязь на чатах. З його вершини відкривається панорама усього скельного масиву. Серед зеленого моря дерев в урочищі заломи на висоті шестисот метрів над рівнем моря вражають своїми розмірами і формами химерні скупчення кам'яних гігантів.
Скелі Довбуша за своїм характером є надійним природним укріпленням, тому з давніх давен служили вони людині з захистом від ворогів. А видовбані в камені печери свідчать, що тут колись таки жили люди, оточивши себе з одного боку непрохідними скелями, з іншого валом. Праворуч від другої ущелини на прямовисній стіні випуклий силует голови лева. Це зображення деякі вчені пов'язують з часами князювання Данила Галицького, якого був син Лев. Кожна скеля має свою назву. Найбільшою виглядає відьма. Між броненосцем та безіменною розташувались скелелази. Кожного року тут проводяться змагання з лазання по скелях на Кубок Карпат, а деколи змагання й міжнародного значення. Люди долають стрімкі скельні виступи, і причини на це різні. Для когось це відпочинок і можливість побути наодинці з природою, для інших серйозні тренування перед серйозними стартами чи перед виїздом у великі гори на сходження. Так, наприклад, Івано-Франківський скелеклуб планує цього року експедицію на найвищу вершину Кавказу Ельбрус. Це сходження присвячується тисячосторіччю Галича. Клуб шукає спонсорів на проведення цього неординарного заходу. В урочищі Заломи день закінчується особливо мальовничо. Захід сонця, картина вражаюча. Не хочеться покидати цього прекрасного куточка нашої землі, який ми з любов'ю називаємо Карпатами.
Сьогодні юні боксери Прикарпаття відбули на всеукраїнський юніорський турнір, який пройде у Теофіполі Хмельницької області. Команда в основному представлена вихованцями боксерського клубу «Галичина». Відрадно, що вагому спонсорську допомогу надали такі організації підприємства: Банк фінанси і кредит, керівник Володимир Шаварук, акціонерне товариство А М П «Захід», керівник Ігор Іллюк, а також об'єднання «Тисмениця Газ» Євген Секрета і торговий дім «Галичина», керівник Геннадій Кирюк. Які шанси команди?
Ну, это шансы. Это мы готовимся к первенству Украины. Первые у нас, как говорится, бои для опыта будем набираться. Думаю, что мы выступим удачно в этих соревнованиях.
Ще одне, як підбирали склад?
Склад подбирался. Мы уже рани- раньше ездили на всесоюзные турниры, уже хлопцы опытные. Есть у нас и молодежники, которые участвовали в первенстве Украины, в молодежных играх. Ну, склад в основном клуб «Галичина».
Тобто є шанси поборотися за високе командне місце?
Есть шансы, есть. Я думаю, что будем у нас три-четыре победителя. Будут призеры, будут финалисты из этих хлопцев. Это будущие наши победители Украины.
У Івано-Франківську на стадіоні «Юність» чергові змагання. В суперництво вступили легкоатлети-вихованці технікумів Прикарпаття. Організатор змагань – обласний спортивний клуб «Гарт».
Це вже у нас е, вийшло так в традицію, що кінець навчального року і підводимо підсумки серед спорти, по роботі серед, е, по фізичній культурі та спорту серед загальноосвітніх шкіл, вищих навчальних закладів першого, другого, третього і четвертого рівнів акредитації і П Т У. Ну а зараз якраз проходять легкоатлетичні змагання серед студентів першого, другого рівня акредитації нашої області. Приїхали з усієї області нас
Спортсмен.
спортсмени із технікумів, будемо так говорити, як їх переважно називають, це перший, другий рівень акредитації. І підводимо підсумки нашої роботи серед цієї ланки студентства. Ну, у понеділок у нас будуть дуже важливі змагання, це по тестуванню серед студентської та учнівської молоді області, дуже важливі змагання. Це програма по виконанню програми нашого уряду, нашої, нашого президента. Тому в понеділок у нас дуже і у вівторок дуже важливі заходи будуть проводитися на нашому стадіоні.
У Івано-Франківській Д Ю С Ш номер два стартував шаховий турнір серед школярів. Своїх вихованців привезла сьогодні на ці змагання і тренер Калуської Д Ю С Ш Галина Шляхтич, яка зовсім недавно стала чемпіонкою України з шахів серед жінок.